Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Гарно так попало, бо ще в тіні від хати красуня. Я вже її знімала вам, показувала її під іменем Perennial Blue і ставила знак питання, бо тому що були сумніви, що це вона, бо не було видно взагалі ні навіть натяку на її блакитність. Ми спілкувалися з продавцем, вона теж дещо підозрювала, що це може бути не той сорт. А взагалі, ну як фактично, як потрапляють живці до продавців? Багато вони купляють напряму за кордону вивідників. І зразу вам скажу, що теж пересорти приїжджають вивідників за кордону. Уявіть собі, які там ціни, які там пересилання, але все одно приїжджають пересорти. Або ж, звісно, що купляють живці чи там бруньки. Ну, знаєш, який сорт, може брунька коштувати досить немало, може менше. Хтось, я думаю, ділиться з ними, або навіть, от я навіть <laughs> багато кому кажу, зробіть, будь ласка, я вам вишлю Ганну Київську, Ганну Київську. Зробіть, ведіть каталоги, бо люди питають, а нема багато і пропозиціях. Таке теж є. Ну і, відповідно, приїжджають сорти, якби джерело тих так, сортів з різних, різних місць, і так стається, що так, приїжджає фактично сорт, ну, під назвою, так, приїжджають там бруньки з такою-то назвою. І людина робить, робить, потім продає з тою назвою, впевнена в цьому. І це в мене вже не один раз таке було, і я думаю, що ви теж таке мали. Тобто це виходить такий пересорт, але зовсім якби несподіваний пересорт навіть для самого продавця, бо тому що було куплено під такою назвою. Не всі ми сорти можемо знати. От, наприклад, Кордула, Лаваглут і Торнадо. Я навіть не знаю, чи в нас є в Україні напевні, там 100-процентні <laughs> саджанці, саме от дійсно, дійсно оригінальні, і які би мали би бути. Не впевнена. Тому може таке бути, що ходять вони під тими назвами, але вони досить схожі на світлинах, може вони взагалі часто одне й те саме. Таке може бути. Ну, але так стається, що продається під таким-то сортом, а потім, коли ну, десь хтось побачив, наприклад, ми багато подорожували до повномасштабного вторгнення, і ботанічні сади їздили в Європі, і, відповідно, там дуже часто можна познайомитися з сортами. І от так сталося з цією красунею. Дуже довгий вступ, що я випадково, листаючи якийсь інстаграм, не якийсь, а інстаграм, так, пана Євгена, не Євгена, Геннадія Братини, я побачив в нього цей сорт. Один в один, просто відразу. Є таке, що ти просто бачиш і все. І листочки, квітка, от навіть пелюстки, от така їхня форма. Ну, видно, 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 коли це то. <laughs> От раз і побачила, спитала lipstick, він писав. Потім я подивилася в інтернеті, подивилася Help Me Find, там є теж світлини, які дуже-дуже-дуже просто один в один передають. Так, подивилася. На сайті вивідника не скажеш по тих світлинах, що то lipstick, але там неправильно передано колір. Там видно там форму квітки, але колір вони не передали чомусь. От в пана Геннадія дуже гарно було передано. Ну і так, я визначила, що це lipstick, тому це отримало назву, тому я трішки розкажу про неї вже під її назвою правильно. Це є флорибунда, але це не з таких флорибунд. Ну, тобто, вона мені показала цей сорт, що флорибунда від флорибунди дуже-дуже може відрізнятися. Ця флорибунда, вона, згідно з заявленою вивідником параметрів, досягає висоту 70-80 см, а ширину десь 120 см. Так воно і є, тобто вона дуже розлога, і там навіть пише, що її можна вести в вигляді ґрунтопокривної, і вона в мене більше ґрунтопокривна, ніж флорибунда. Якщо я її взагалі, я вам там дала якусь там таку підпорку і пробувала підв'язувати, ну вона взагалі буде лежати, більшість її пагонів, навіть коли вони спочатку ростуть ніби трішки догори, все одно потім під вагою вони он такого плану, вони лягають. Дуже-дуже щедро. Тобто вона навіть схожа на, якби я не знала, я б сказала, що це якийсь мускусний гібрид, бо вона нарощує ось такі прямо суцвіття. Дивіться, тут тих, ну, скільки тут тих пуп'янків не злічити. Відповідно, вона дуже тривалого квітування, можна сказати, що воно безперервне, бо тому що навіть коли вже я обріжу оці, що відцвіли, в мене багато суцвіть вже повністю відцвіли, тут уже є ось отакі, ну он те ще показувала, навіть отут, <clears throat> коли одна квіточка квітне, а дивіться, скільки там ще пуп'янків. Вона пахне, отак як біля неї сидіти, чути дуже гарно шлейф, пахощі не надто такі приторні, не надто насичені, але їх добре чути. Ну і колір ось у затінку від будинку такий. Він такий і є, він насичено рожевий, темно-рожевий, з якимсь таким відтінком фуксія. Дуже гарний, помітний звіддаля. Дійсно, він коли квітне, то його дуже-дуже далеко помітно, бо він дуже-дуже яскравий. Тому ось така флорибунда, бачите, така незвична флорибунда, бо в мене ж дуже багато все-таки флорибунд, а ця таки більш така розлога, більш ґрунтопокривна, вона красуня. Тому якщо садити, то треба вважати з місцем, щоб ширину було куди. І ще розкажу, я коли листаю каталоги, ну, часто ми листаємо каталоги, особливо коли не відкриваються, навіть вже коли нема планів ніяких висаджувати. Але хочеться подивитись, а раптом щось там таке, ого-го, западе в око. Та. І в мене таке було, що я побачила цю троянду Lipstick, десь навіть собі записала, що в бажаннях, але вона мені не потрапляла. Не бачила її таких надто гарних світлин, не бачила я часто, щоб її виставляли, не бачила в каталогах. Ну, була десь в мене вона в таких закутках, так, <laughs> закутках моїх бажань чи там моєї свідомості.
І ось, прошу дуже, бачите, як воно спрацювало. Я її хотіла десь колись давно, не надто там намірено її шукала, а виявляється, вона в мене вже росте. Другий рік і квітне, і радує. Ось така краса, ось таке співпадіння. По характеристиках, так, я ж її вела з самої ранньої весни, вона в мене вже під накриттям наростила багато бічних, загоризонталася гарно. Вона була одна з перших квітла, і я так розумію, що вона квітнутиме до морозів, чи не найостаннішої. Листя прекрасне, дуже щільне, стійкість, я бачу, висока до захворювань, немає, я не бачу ознак. Може, десь там якісь там, там таке загущення, вона наскільки густа, і туди тяжко залізти, бо колючки, бачите, колючки великі. Великі, тому зачепитися дуже легко за них. І так, навіть оці тонесенькі пагінці, вони всі з колючками, тому досить обережно. І я, ну так, коли колючі, я не дуже сильно горю бажанням лазити там прямо всередину, розчищати ідеально. Але все одно я б не сказала, що там якісь там дуже захворювання. Є сорти, які показують набагато вже більші ознаки захворювання, і вони не такі загущені, але показують. Тому отака красуня з таким широким <laughs> дуже потенціалом росту і з гарною зимостійкістю, наскільки я розумію, бо вона накрита була досить тоненьким агроволокном. Ну, пригнута була повністю до землі, я не знаю, скільки там, 10 сантиметрів, вона прекрасно лягає, бо така в неї природа, вона дуже легко лягає, пригинається до землі. І от виходить, скоро нарощує, як і кущ. Приріст дуже гарний куща, так і щедрі суцвіття. Я б сказала, такий сорт малодоглядний, або ж який потребує досить мало догляду. Сонце я не бачила, щоб її підпікало. Дощі, ну, те, що квітло, то дощі все ж таки пришвидшують відцвітання. Але воно й довго вже квітне, вже тривало вона квітне, ну я бачу, що вона ще буде і буде. Будемо спостерігати разом. <clears throat> Враховуючи, що так дуже густо пуп'янки, я би найперше думала, що може її охоплювати борошниста роса, але поки що я не бачу. І дуже би <laughs> не хотілося, щоб вона тут була. Ось така краса в затінку, колір дуже гарно передався завдяки цьому. Ну, але так, кажу, якщо вона буде на сонці, коли вона буде на сонці, то вона буде яскравіша, яскравіша. Тому так, цікаво, маєте ви? Ну, я не часто зустрічаю сорт, як у вас росте, чи вгадали ви з місцем, бо я би, якби купила, я не знаю, чи я би звернула увагу на ширину, але я би її посадила, як звичайну флорибунду, а тут виявилося, що вона, ну, так, ого-го. Ого-го, бачите, і там вона он уже аж де лягла. Ну, то більше, мені здається, ніж метр 20 вже вона зайняла. Тому буду вдячна вам за відгуки. Якщо поділитесь враженнями, ой, побачила черв'яка, який їсть листя, заберу. До наступних відео. Всім па-па!